Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу сказати, що Янукович, колишній президент України, війде в історію України не лише як людина, яка віддавала команди вбивати людей, а й людина, яка заради того, щоб повернутися до влади, виступила зрадником, зрадила власну державу, зрадила український народ. Янукович постав в ряду із французьким маршалом Петеном, який співпрацював з фашистами. Янукович постав в одному ряду із норвезьким диктатором Квіслінгом, який співпрацював з фашистами. Вони так само кликали фашистів для того, щоб ті окупували їхні країни. Янукович, щоб повернутися до влади, звернувся до Путіна з проханням ввести війська в Україну. Це є державна зрада. І тому я вимагаю від Генеральної прокуратури порушити проти колишнього президента Януковича кримінальну справу за фактом державної зради, за фактом сприяння вчинення військової агресії проти незалежної української держави. Друге. Ті події, які відбувалися впродовж останнього часу щодо України, військова агресія сусідньої, як здавалося донедавна, братньої Росії по відношенню до України, мають змусити парламент замислитися щодо подальших наших дій. Перемир'я, яке ми сьогодні отримали внаслідок адекватних дій всередині країни, внаслідок підтримки міжнародної спільноти, це перемир'я може закінчитися будь-якої хвилини, якщо ми не будемо діяти адекватно. Україна, зважаючи на загрози нашій територіальній цілісності і безпеці, які постали, має вирішувати питання про позаблоковий статус, точніше ліквідацію позаблокового статусу і приєднання до НАТО. Україна має вирішувати питання про повернення ядерного статусу нашій країні, оскільки гарантії, які давалися Будапештським меморандумом 94-го року, як ми бачимо, не працюємо. Україна має сьогодні звернути максимальну увагу на підтримку армії, адже той, хто не годує свою армію, буде годувати іноземну армію. І останнє, що я хотів сказати за браком часу. Я хочу, щоб всі в Україні зрозуміли, ми різна країна, ми говоримо на різних мовах, у нас, можливо, різні герої, у нас різні політичні погляди. Але коли йдеться про захист країни, коли йдеться про єдність країни, ми маємо бути всі разом, незалежно від поглядів, незалежно від політики. Слава Україні!
Дякую. Микола.